Всім привіт, вітаю на каналі ГіКВерс. Не встигли ми відійти від злитого стовідсотково достовірного сюжету майбутнього фільму Monsterverse, як з'явилися не менш цікаві новини. Зокрема, стосовно того ж самого чергового кросоверу Годзілли з Конгом, офіційно анонсовано продовження мультсеріалу Острів Черепа, нові комікси, а також інформація по нових стрічках про Чужого та Хижака. Тож, швиденько підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору та не забудьте написати коментар. Поїхали! Почнемо якраз з іншопланетних гостей. Відомо, що зараз у роботі знаходиться продовження «Чужого Ромул», а влітку має вийти серіал «Чужий Земля». Щодо міжпланетного мисливця, то сьомого листопада чекаємо фільм «Хижак. Пустки». А також спеціально для стримінгу Hulu розробляється ще один проект, про який зараз мало що відомо, але який ніби має вийти до «Пусток». Масло у вогонь підливає режисер «Крайнього чужого» Феде Альварес, який спочатку заявляв, що не проти зрежисерувати кросовер двох монстрів разом зі своїм другом Деном Трахтенбергом,
Bang, bang, he shot me down.
який зняв «Здобич» дві тисячі двадцять другого і зараз працює над вищезгаданими двома проектами про хижака. Родрігес припускав, можливо, нам варто зробити так, як Квентін Тарантіно і Роберт Родрігес з «Від заходу до світанку». Я буду режисером половини, а він зніме іншу половину. Тепер же режисер додає, що він бачить проект, який би точно не називався «Чужий проти хижака». Альварес хоче, щоб поява одного з головних героїв, чи то швидше антигероїв, у фільмі була неочікуваною для глядача. Тож на що це натякає? Правильно, поява одного з них можлива вже в будь-якому з оголошених проєктів. Наразі ми знаємо, що у всесвіті хижака ксеноморфи існують, а дилогія Ч П Х може вважатися канонічною. Натомість у міфології Чужого офіційно мисливець за черепами не з'являвся, і кросовери каноном в ній не є. Тому, думаю, для об'єднання всесвітів буде писатися нова історія, не пов'язана з першими двома зустрічами монстрів. Відомо, що події фільму «Хижак. Пустки» будуть відбуватися у майбутньому, що вже робить появу ксеноморфів цілком імовірною. Так, номінально режисером є Трахтенберг, але якщо взяти до уваги заяви Альвареса про бажання інтриги для глядача, то чому б його присутність не могла б триматися в таємниці? Дуже навіть, адже якби народ знав, що фільм знімають обидва режисери, то поява двох прибульців вже була б очевидною, як би фільм не називали. Та, можливо, у цих проектах будуть лише незначні натяки, а сам дует виступить у пізніших картинах. Подивимось.
Швиденько рухається і виробництво шостої глави Монстерверс. Зйомки продовження Годзілли та Конга планується розпочати вже у перших числах квітня, замість липня, як було зазначено раніше. До акторського складу увійдуть Кейтлін Дівер, Джек О'Коннелл, Делрой Ліндо, Меттью Модін та Ден Стівенс, який знов приміряє образ Ейса Вентури, змішаного з доктором Дулітлом. Про повернення решти старих героїв офіційно поки не оголошено, але, думаю, без персонажів Берні Хейса і Джиї точно не обійдеться. Рухаємось далі. Нарешті анонсовано продовження анімаційного серіалу «Острів Черепа», яке буде коміксом. Так, графічна новела із назвою «Повернення на острів Черепа» планується за аналогією із народженням Конга у кількох випусках, перший з яких вийде четвертого червня. І це, звичайно, чудова новина, але й не дуже. Враховуючи, що про розробку другого сезону Netflix ще не оголошував, цілком імовірно мультсеріал перейде у графічно-текстовий формат. Та все ж особисто я маю надію, що комікс підведе до другого сезону, як, скажімо, було з Годзілою та Конгом Полювання і Новою імперією. Звичайно, така ідея буде намагатися більше об'єднати літературні проекти з екранними, але як би в кінцевому результаті не довелося викреслювати мультсеріал з канону, замість навпаки. Поки що нам показали титулку першого випуску і три кадри, на яких можна помітити деяких старих героїв та кілька нових монстрів. Шестилапого ведмедя, який бореться із драконоподібною багатоніжкою, а також дві літаючі істоти, страшно подібні на іонного дракона або ж камазоца, тут же як ваша душа забажає. Відомо, що події розгорнуться відразу після закінчення першого сезону, а саме у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. До речі, якщо ви ще не бачили мій огляд на мультсеріал, рекомендую. Передумова сюжету та сама. Група людей бореться за виживання на острові, наповненому монстрами. Ох, ця надзвичайна оригінальність коміксів не перестає дивувати. Ну, подивимось, як там буде, а наразі це все. Хто пропустив початок, ви знаєте, підписка, лайк, комент, ну і ще можете підтримати мене фінансово та переглядати нові відео раніше. Слава Україні!